Доброго дня, футзальна спільнота Вінницької міської територіальної громади. Черговий випуск Вінниці футзальної до вашої уваги. Зараз проінформуємо вас, чим жив Кубок ВМТГ 3.0 протягом минулих вихідних. А поки закликаємо долучитись до розіграшу футболки львівського Руха з підписами всіх гравців основи, який проводиться Асоціацією футзалу ВМТГ у рамках збору коштів на купівлю автомобіля для 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Донат кратністю 200 гривень – ваш квиток у розіграш, який відбудеться вже сьогодні, 14 червня. Реквізити можна знайти в описі під відео. Голд Ліга. Юрія Фарм, ГУНП. Отже, розпочнемо із Голд Ліги та 10-го ліцею, на якому мали відбутись 4 гри першого туру. Однак через зливу з градом поєдинок між Кусто Агро та Авторія так і не розпочався. Суперники уже домовились про дату та час, тож невдовзі очікуйте результат поєдинку, який і доповнить загальну картину найсильнішого дивізіону за мотивами його стартового туру. Дуже цікавий та рівний поєдинок видали фармацевти з поліціянтами. Протягом першого тайму Юрій Попенко та Олександр Сененко дали змогу ГУНП діяти за рахунком. По перерві ж на голи Віктора Пилипенка та В'ячеслава Поліщука відповів той таки Попенко під 10-м номером. Команда Олега Кашевського перейшла до гри з п'ятим польовим, і цей тиск таки увінчався успіхом. В одній з атак за кількісної переваги Вадим Нароган зрізав м'яч до сітки власних воріт. Однак саме ризикована гра з п'ятим вартувала Юрії Фарм позитивного результату. Втрата біля чужих володінь, і Олександр Сененко вивіреним ударом через увесь майданчик вражає сітку воріт суперника. Ну а п'ятий гол забивав Юрій Попенко уже також фактично в спустошені ворота, коли вони з братом вийшли вдвох на одного захисника. Енергетик Він-Він. В даному матчі фаворит із легкістю підтвердив свою силу. Вже до перерви Енергетик забив 4 голи зусиллями Назарія Ковальчука, Олександра Борячука, Віталія Рябоконя та Владислава Опарастюка. Команді у білій формі вдавалось бути швидшими за суперника. Також вона брала своє за рахунок індивідуальної переваги виконавців у окремих епізодах. Ну а по перерві, коли Він-Він намагався відігратись, суперник банально діяв у режимі стримування, не форсуючи подій. Гол Ігоря Ліщини за 2 хвилини до кінця все ж зумів підсолодити підопічним Олександра Гаврильонка гіркоту поразки. Однак загалом на перебіг подій у матчі він уже впливу жодного не мав. Хуторок Аріарт Авто.
А ось цей поєдинок ознаменувався дебютом за хуторок двох гравців, які нещодавно стали чемпіонами України з футзалу у другій лізі. Представники Яско Сергій Малка та Тимофій Брищук недарма вирішили у недільний день допомогти команді Валентина Павловського. Адже саме цей дует універсалів оформив перші голи у матчі, засмутивши автолюбителів капітулювати на 17-й та 22-й хвилинах. Потрібно було щось вирішувати Аріарт Авто, тим паче, що погода вже на той момент стрімко погіршувалась і невдовзі майданчик 10-го ліцею накрило справжнім водоспадом з неба. Та все ж морально-вольових якостей колективу Ігоря Рибачука цей водоспад не погасив. Спочатку Костянтин Ползунов скоротив відставання, а вже в рамках завершальної хвилини Ігор Салій взагалі врятував Аріарт від поразки та допоміг здобути один бал. Сільвер Ліга. Скіф Біосбізнес. У Сільвер-лізі турнір розпочинали Скіф із Біосбізнес. І зі зрозумілих причин медіаконтенту з цього поєдинку залишилось мінімум. Адже склад немирівчан за умов залученого в гру Артура Кисляченка підсилив на другий етап ще й Марк Копитов. Тож знімати сторіси та інші візуальні речі об'єктивно було нікому. За грою слід сказати, що ключове значення для перемоги Скіфа мали вмілі дії у підіграванні від Микити Науменка. Саме він став автором усіх чотирьох асистів, а забивали ж з його передач двічі Максим Волковинський та по одному разу Володимир Колейко і Микола Ілюк. Стосовно бізнесменів, то в їх складі знову гольові звитяги мали місце авторства Антона Ткачука та Петра Білевича. Однак Дмитро Мацишин цього разу залишився на голодному пайку, змарнувавши мінімум дві чудові нагоди. Машкет Газмережі. Центральний же матч першого туру в Сільвер-лізі повністю виправдав очікування. Газмережі вміло оборонялись і небезпечно контратакували, втім пропустили у фінальній атаці першого тайму від Костянтина Чуканя. Цікаво, що з перерви першими повернулись саме газовики. Поки суперник не надав значення тому факту, що саме підопічні Білого розпочнуть гру з центра майданчика, Дмитро Шестерін знайшов вертикальним пасом свого батька і Володимир зрівняв рахунок. Більше того, невдовзі Микола Лановий пробив Іллю Несвітаєва вдруге і над 30-м ліцеєм запахло справжньою сенсацією. Та все ж також доволі оперативно Микита Ганжа зумів відновити паритет після ефективного розіграшу аута мангустами. Все йшло до нічиєї, якби не Марко Зеленюк, який на 40-й хвилині таки вирвав для Машкет перемогу. Він замкнув дальню стійку після прострілу справа. Усі суперечки газмереж, гравці яких апелювали до арбітра з приводу легітимності голу, залишились без уваги. Тож маємо стартову перемогу фаворита Сільвер дивізіону, яка аж ніяк не вийшла легкою.
ВМР Барколос. А ось цей матч, у якому зустрічались добре знайомі суперники, розпочався з курйозу. Під час кутового біля власних воріт барчани самі вигадали проблеми, коли при вибиванні м'яча партнер влучив у Олексія Лисеного. Якраз від корпуса граючого тренера Барколоса м'яч залетів у сітку. Важко було відігратись Бару, а ще важче стало у другому таймі, коли з неба полилась велика вода. У міськрадівців під час цих хвилин значно краще вдавалось руйнувати гру супернику, та й у контратаки вони не забували втікати раз по раз. Саме під час одного з таких епізодів Дмитро Миць вдруге прошив Дмитра Тресера і встановив у протоколі кінцеві цифри. Впевнений початок ВМР у Сільвер-лізі. Зустріч між основним складом Нангу та дублерами Кусто Агро не змогли команди розпочати через калюжі, які рясно вкрили майданчик 30-го ліцею. Бронз Ліга. Десна 2, Нангу 2. У жодному з трьох матчів Бронз-ліги, які таки відбулись у неділю, не вдалось командам, що поступились, уникнути розгрому. Втім, не можемо сказати, що це позбавило стартовий тур на 31-му ліцеї інтриги. Та все ж день розпочався з однозначної перемоги дублерів Академії Національної гвардії України над другою командою Десни. Відсутність Руслана Поповича все ж зіграла свою роль, і 5 голів у ворота його команди так і залишились без відповідей. Забивали за харків'ян двічі Олексій Шаклейн та по одному разу Артем Корольов, Андрій Андрюхін та Богдан Бесараб. Стелс Прометей. А ось і результат, який можна вважати сенсаційним. Команда, що взимку була міцним середняком четвертої ліги, розгромила колектив, який зберіг прописку у третьому дивізіоні та ще й додатково підсилився перед стартом змагань на відкритих майданчиках. Однак перевагою підопічних Артура Ковальчука у звітній грі стала саме зіграність виконавців. Як наслідок, вже у дебюті другого тайму рахунок став 4-0 у результаті дубля Микити Остроконя, голу Артема Островського та автогола за авторства Дмитра Івашківа. Лише на останніх хвилинах зумів забити Прометей, а саме голкіпер Дмитро Олійник, який знає, яким чином підключатись до атак, щоб вражати при цьому ворота суперника. Однак і на його звитягу знайшовся у повітряних аргумент у вигляді влучного удару Артема Олексієнка. Спарта Вінниця Молодіжна. Ну і поєдинок Спарти проти Вінниці Молодіжної, у якому вельми швидко багато що стало зрозумілим. Укрупнення складу з двох команд спільно у виконанні Володимира Краковецького не дало змогу дати бій лідеру. До 33-ї хвилини підопічні Сергія Качановецького відвантажили усі 6 голів та спокійно догравали поєдинок за рахунком вже під акомпанемент дощу.
Сергій Батиршин оформив каре, сходу заявивши претензії на статус кращого голеадора бронзової ліги. Ще по голу оформили Дмитро Кушніренко та Ігор Петлінський. Щодо молодіжки, то у її складі відзначились Олег Паламарчук та Віктор Вацко. Втім, на кінцевий підсумок ці звитяги уже мали незначний вплив. Матч між Коннект Юнайтед та Юнайтед не відбувся через негоду. Вдячні вам за увагу до футзальних турнірів на відкритих майданчиках, які, попри скрутні часи, продовжуються у Вінницькій громаді. З метою подальшого утримування руки на пульсі подій варто оформити підписку на офіційний YouTube-канал Асоціації футзалу Вінницької МТГ.